Передач про Гощу, Гощанський парк там і так далі. Ну і там один з гощанських краєзнавців стоїть і розповідає. Ось по цьому парку ходив Наполеон, от, із Валєвською, там, і так, і так, і це все розповідає. От, то я такого не сприймаю. <laughs> Ніякого Наполеона, ніякої Валєвської в Гощанському парку ніколи не було. Тому я трошки так, знаєте, з трепетом взяв читати роман і думаю, що ж вона там нафантазувала, що ж там, які Наполеони в неї ходять і що таке. От. Але коли я почав читати, то я був вкрай втішений. Тому що пані Алла, вона використала історичне тло, але, вибачте мені, таку дурню не писала. Так? Там, розумієте, це тло виписано дуже скрупульозно. І воно відповідає історичній правді. Причому абсолютно відповідає історичній правді. Ось, починаючи від імен, прізвищ, закінчуючи якимись деталями, які ми дослідили, так, якоюсь бібліотекою, якоюсь оранжереєю, якоюсь чашею, якимсь кріслом чи троном Острозьких там і так далі. Все це було. Так? Тобто на цьому фоні вона будує вже свою фантазію. Але фон правильний. Розумієте? І це